Всім привіт! Покажу команду для коридору фей, там, де потрібно епічні персонажі. Ось така команда. Гноми 2, знайомі нам, Жарлот, Адольфус і Ечес використовую. Як бачите, два герої мають отакий зелений сет. Я детально вам покажу. Гардус. Ось такий сет. Влучність. І ось такі рукавиці. Можна, в принципі, без них, напевне. Також годинник. Теодор, рука відьми. Також ось такий сет, влучність. Поставив також річ. Адольфус щити. Маленький підхил. Жарлот Full ДД і рукавиця Бігбі для збільшення дамагу, тому що противники завжди під станом. Ечес використовується як танк, такий сет тундри, щоб вона заливалась додатково, і плащ. Влучність та супротив. Таланти всі будете бачити, я код команди відправлю, в коментарях будете бачити. От, давайте подивимось. Ну і фамільяр. Фамільяр сундук використовую. Скриню. Дуже добре тут підходить. Ось так вони досить легко з цим всім справляються. Постійно тримають, бачите, в стані, в страху. А Жарлот завдяки цьому ще й більше дамажить. Тому що в нього артефакт рука Бігбі. Швиденько перейдемо ще один бій. Ви спитаєте, чи справляється з квіткою. Ну, це 47-й, здається, рівень. Так, справляється. У цієї команди вистачає дамагу, щоб вбивати квітку. От, тому на боса можете не міняти команду, а використати цю. І вона повністю підійде. От. На цьому все. Код команди в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд.